дуже Ярко, сонце, і не дуже рекомендується знімати особливо обличчя людей в цей час, тому що виходять такі дуже сильні контрастні тіні на обличчі, і це виглядає не дуже круто, але є варіанти, як знімати обличчя людей і в день. Про них ми поговоримо з вами у наступних серіях. І ще дуже хочу вам сказати, що не буває правильного чи неправильного світла. Все залежить від вашої задумки та. До бережі, якщо вони мати, і видихаємо всю нашу столу через рот. Разом з видихом опускаємо руки вогне серця. Со на Добре, п'ять. Шість. Тримаємо центр. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ліва рука. Ліва нога. Права рука за голову. Раз розтягуємо. Весь наш правий бік. Два.

It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle-belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. Я бачу їхні руки. Я бачу їхні руки. Он стежина Засранка, вставай і бляха сяй. Ти знаєш, що сьогодні за день. Сьогодні той день, коли ти згадаєш, хто ти є. Ти сьогодні не прокинулася, щоб бути слабкою ганчіркою. Ти дідько, чемпіонка, і чемпіони продовжують бляха навіть коли вони до біса втомилися і хочуть статися. Mine se e cassai.